Друзі, привіт! З вами Тіна і ви на каналі Tina Mart U S A. Сьогодні у нас знову розпаковка одягу, сервіс одягу Daily Look. Прийшла коробка, я її ще не відкривала, це відкриття разом з вами. А, як і в попередніх відео, я буду розповідати вам про ціну, про те, як сервіс працює, приміряти одяг на собі і в кінці скажу вам, рекомендую я цей сервіс чи не рекомендую, що я залишаю, не залишаю. А, це вже третій сервіс, який я пробую. Я пробувала Stitch Fix, Stitch Fix, я пробувала Wantable і оце от Daily Look. А, на Stitch Fix і Wantable я підписку залишила ще на один раз спробувати. А от спробую, чи спробую я Daily Look, подивимось. Поїхали! Отже, перше, що мені кинулося в очі, це те, що таке враження, що цю коробку вже використовували один раз, тому що видно, що скотч був наклеєний, вона така вся потерта, подерта. І навіть коли я знімаю скотч, то замітно, що в тих місцях, де в мене на скотчі папір не залишився, він вже залишився в когось іншого. Тобто цю коробку, ну, це не є погано, що вони використовують ті самі коробки, це, в принципі, навпаки класно, що для збереження а, environment, так? Але, ну, таке собі трішечки такий неприємний <laughs> осадок, що цю коробку вже хтось таскав, вона така потропана. А, тут, коли відкриваю, написано The moment you have been waiting for, момент, на який ти чекала. І перше, що мені попадається, знову ж таки, пакет, в якому можна повернути речі, які я не хочу. А доставка до мене коштувала безкоштовно, так само, як я відправити можу також безкоштовно. Як це виглядає тут? Ось так от одяг замотаний в бантик, зверху є брошурка, і знизу є payslip, тобто повернення адресу, і є packing slip. І тут, мабуть, це те, що ми можемо бачити. Ага, а, на звичайному папері роздрукований, трошки так якось, ну, непрофесійно, я б сказала, попередні на гарних буклетах були, але тим не менш. А, тут список і опис того, що в мене є в кількості, в розмірі, колір і просто номерний знак їхній. А, мабуть, це потрібно повернути назад, якщо я буду повертати. Зверху є все-таки буклет, конверт. А, thank you for shopping Daily Look. Дякую, що користувалися а, з Daily Look. Ага, і тут є в нас а, your curated D L Box один, два, три по крок. <laughs> Дуже цікаво, просто на А чотири роздрукований і складений вдвоє, ну якось, а, якось зовсім непрофесійно. Значить, тут є е, лист для мене від мого стиліста. Привіт, Христина, твій стиліст Сієра. А літо вже тут, чи це бізнес casual, чи щось інше, потрібно обновити гардероб, тралі-валі. Пізніше я це почитаю, нічого такого цікавого. І покроково, що перше, примірте все на себе, у вас є п'ять днів вирішити, що ви хочете залишити. А зайти в програмку потрібно точно так само, як в попередніх коробках. Зайти в програму, відмітити, що саме ви хочете залишити, що ви хочете відправити або обміняти на щось інше. А заскануйте кю ар-код для чекаута, якщо ви залишаєте щось. І, в принципі, все. Далі, тут ще є Everything you need to know. Ну, в принципі, все те саме. Не знаю, для чого було оце от робити на папері. Ну, так от набагато приємніше отримувати а, такого плану лист. Ну, тим не менш. Дуже цікаво. А, але я не бачу, до речі, я не бачу, як в попередніх коробках, де писало ціни на ці продукти, на ці товари, на цей одяг. Мабуть, це в програмі. Дивлюсь програму і дуже цікавий момент. Перше, це те, що коробка мені вже прийшла, а в програмі написано, що вона ще в транзиті, вона не доставлена. І так як вона ще не доставлена, я, по суті, не можу глянути, що в тій коробці є, які ціни і, а, і що я хочу, в принципі, з тим робити, я так розумію. Що не є зручно. А, наступне, я бачу, що можна а, змінити а, доставку або щомісяця, або що два місяці, або що три місяці. Я зроблю зараз що три місяці, щоб мені прийшла ще одна коробка на осінь. Мені буде цікаво спробувати, що ж вони мені пришлють на осінь. Але я не можу нічого зробити зараз а, в плані м- глянути ціни. Я не розумію, як мені глянути ціни. Я одне, що можу сказати, що я заплатила тридцять доларів за їхній сервіс, який знову-таки повертається вам як кредит. Але я не знаю, чи це працює так само, як Wantable, коли цей кредит використовується одразу ж в цей одяг, чи він просто сидить на аккаунті і ви не можете купити в них щось. А, ну, мабуть, я не знаю. Але тридцять доларів. Wantable це було двадцять доларів. В Stitch Fix, якщо я не помиляюсь, це також було двадцять доларів або взагалі безкоштовно. Мені здається, також було двадцять доларів.
Тим не менш, давайте глянемо, що ж у нас тут є. Я відкриваю цей красивий бант. І перше, що мені попадається, це чорна, що це у нас, блуза, мабуть. Uh, Current Air називається фірма. Лос-Анджелес. Ага, це блуза чорна на довгий рукав з такою, ось таким от манжетом в кінці, з моїми улюбленими вінтажними пуговками. Але я не люблю такі манжети, я ще на себе не приміряла, звичайно, пуговки — це гудзички. Це моє улюблене, але а, я не люблю такий стиль. Хоча, подивимося, як воно мені виглядає. Немає ніде ціни тут, а, тому будемо бачити. Приміряємо. Ну що, блуза на довгий рукав. Мені здається, на мені вона виглядає теж класно. <laughs> Я забираю свої слова назад, але я її однозначно залишати не буду, яка б ціна на неї не була, хоча вона для роботи, для виходу кудись, мені здається, гарний варіант з цими рюшами, вона така. Але я в ній ходити не буду. У мене був схожий варіант колись білої сорочки, такої блузки з полосочку. Я її одягнула один раз і комусь подарувала. А, раз, а друге вона парить. Вона буде однозначно літом парити. Я не люблю, хоч вона легенька і прозора. Але...
Ось ця блузка чорна, дев'яносто вісім доларів, знову таки не, не на цю якість, не на цю блузку.
Наступне, що тут є, це ось така блузка в леопардному, леопардний, леопард, анімалістичний принт. І мене це дивує, якщо чесно, тому що я однозначно, коли заповняла, відповідала на запитання, там було запитання вибрати м- принт, стиль, кольора, які вам подобаються, не подобаються. І я однозначно впевнена, що анімалістичний принт я не вибирала, тому що мені не подобається, я не ношу анімалістичний принт. А це фірма ем ті, ем ті ес, ніколи про таку не чула. А, ну, не знаю, мені такий стиль блуз не подобається, хоча це дуже хороший варіант а, крою для а, жакетів і для робочий, робочий варіант в офіси. Знову ж таки, ціни немає, тому не знаю. Поки що мені ні колір не подобається, ні принт не подобається. Подивимося, як воно виглядає на мені. А блузка оця, майка, однозначно не мій варіант. По-перше, вона дуже сильно здавлює шию, хоча тут пуговка гудзик на резинці. По-друге, вона однозначно парить. Третє, це принт, який я не ношу, я не люблю анімалістичний принт. Хоча отак, знову ж таки, варіант на роботу, непоганий варіант під жакет, до чорних штанів, до джинс. А він виглядає непогано.
Ось ця блуза мені не сподобалась принтом і, в принципі, пошиттям. І за сімдесят два долари однозначно ні, повертаю.
Наступна в нас ще одна блуза. А, ось такого кольору з, а, як це правильно назвати, з такою зав'язкою впереді. І фірма Gilly East дві тисячі вісім. А я розчарована, мені не подобається ні крой, я не люблю ні колір такий. Цей колір мене, мені здається, старить. Зараз я, звичайно, приміряю на себе, але я не люблю такий колір, я ніколи не, не купую. І оцей стиль впереді, де зав'язка вже є. Якщо пам'ятаєте, в попередньому Wantable була чорна блуза, де зав'язку можна зробити самому цей галстучок внизу. Таке я ще ношу. Коли воно вже зроблено, ну, одразу ж, воно не виглядає гарно, воно збільшує в об'ємі в, в талії. Подивимося, як воно виглядає на мені, але поки що я, якщо чесно, цими трьома речами розчарована. Слухайте, ну, можливо, я занадто критична була на початку. Це, в принципі, блузка. Досить гарний колір на мені, мені здається. В неї цікавий насправді крой, тому що цю штуку, цю зав'язку можна рухати з краю, коли воно отак от на краю, мені здається, досить навіть, навіть класно, досить навіть цікаво. Коли її посунути вперед, отак от можна зробити ще. Так мені не дуже подобається, а отут збоку, ну, досить класно.
Ось ця футболка червона, яка мені, в принципі, сподобалась, сімдесят два долари. Я її повертаю.
Наступне у нас Вероніка М. А, ще одна блуза на короткий рукав. А, з, знову ж таки, от такою деталлю впереді, про яку я тільки що казала, що я не люблю, вона трішки інша, ніж попередня. Але одразу ж знову скажу, що ні колір, ні крой мені не подобаються. І про фірму таку я не чула. Приміряємо. Ще один варіант з цими джинсами — це оця а, така брудно-голуба майка, футболка, блузка з запахом. А, ну, знову ж таки, непоганий варіант на роботу. Я в таких речах ходила раніше, коли в офісі працювала. Але в мій гардероб така блузка зараз не вливається. Хоча виглядає, мені здається, непогано, так? Скажіть, будь ласка, що ви думаєте?
Ось ця синя футболка. Вона мені не сподобалась, вона вісімдесят п'ять доларів, здуріти можна.
Наступне. Наступне у нас, мені здається, плаття від Olivia Grey.
На чорного кольору. Зараз я намагаюся розібратися, що тут. Що це плаття Максі з шнурку, з поясом на бретельках. І що тут у нас впереді? Ага. Ага, це плаття за пах, мені здається, так? Так, це плаття за пахом, здається, так це називається, коли можна тут впереді відкривається. Зараз я на собі примірю і покажу. А, в принципі, ідея класна, колір гарний, тканина, я не знаю, що це за тканина, але е, досить приємна. І не зрозуміло тільки, вона так ніби вже, ну, однозначно вона кимось примірялась, але тут впереді, ви не побачите, але тут впереді так ніби гудзик такий великий відбився. А зараз приміряємо. Ну, поки що це перша річ, яка мені, принаймні, якось імпонує і подобається. Так, і останній варіант — це оце плаття з запахом. Тинь-тинь. Дуже високо а йде оцей перехід з одного, з однієї частини плаття на інший. Тобто, коли я рухаюся, прямо відкриває майже а, ті місця, які не потрібно. Це раз. Друге, трошки мілке в грудях, хоча тут от воно широко, а тут так ніби цю, цю пуговку тягне. А мені не подобається, як вона на мені сидить.
Ця чорне дев'яносто вісім доларів. Я його, звичайно, повертаю, тому що воно мені замале, ціна завелика, стиль окей, посадка на мені, мені не сподобалась, вона закоротка, і якість також just окей.
Наступна. Наступна, мені здається, також плаття. Це у нас фірма Be Cool, Made in China. І <laughs> це у нас такий голубий, блідо-брудно-голубий колір з рожевими квітами. Це в нас Максі, і впереду на, на бретельках. Впереді йдуть пугу, гудзики від верху до низу, і внизу великий, а, як це називається, а, розріз. Ось так от це виглядає. Зараз також приміримо. Ну, не скажу, що мені не подобається, я не знаю, яка ціна. Тут все залежить також від ціни. Ось таке плаття.
В принципі, воно виглядає непогано. А, відтінки також непогані, воно дуже зручне, але воно, воно дешеве. А, о, тут є кишені, оце клас. Зразу point зверху, зверху додаємо за кишеньку, тому що в платтях кишеньки це дуже зручно. А тут дуже дешевий підюбочник, коротесенький і такий, що буде парити. Тут дуже неякісно пошито. Тирчать нитки.
Плаття сімдесят вісім доларів. Ну, плаття також ні. А, за цю ціну, в принципі, я плаття взяла б, але це плаття пошиття не дуже хороше, а воно в грудях дуже, ам, завелике декольте відкриває, я так не ношу, і нитки торчать, тому повертаю.
Це вже в нас скільки речей? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість речей. Ми вже з вами глянули. Далі. Щось біленьке і щось дуже ніжне. Це у нас Love Stitch, також made in China. На бретельках ось така біла розмахайка. А, тканина цікава, тканина літня з такими, а, з мереживом. А, дуже широка. Я не знаю, як вона буде на мені виглядати. Одного разу, коли а, в попередньому відео, декілька відео назад, коли я пробувала повторити а, Stitch Fix, я купила була собі майку, яку ви всі розкритикували, я її повернула. І це щось схоже, просто іншого кольору. У нас... Ой, ні, ой, ні. Окей. Наступне це в нас штани Search for Sanity. Я бачила цю фірму в Marshalls. Це нейлон і спандекс. Це типу спортивні. Тканина така, як на спортивні легінси, але грубша. І це типу легінси з великою широкою, а, широким поясом вверху. Але вони йдуть як прямі, а, з широкою штанкою. А не ношу я такі штани. На спорт мені не потрібні, я не знаю. Я не знаю, це фірма в нас... Ага, я вже сказала Search. Приміряємо. Поки що оці штани я не бачу, з чим можна скомбінувати. Тому що вони для мене йдуть як спортивні. Хоча, мабуть, це не спортивні, я не знаю. Це оці спортивні штани. Вони, в принципі, сіли на мене дуже гарно. Висока посадка, в принципі, вони не зжимають так, як, як, як стягують спортивні штани. Вони сіли досить непогано.
І досить зручно. Я в таких не ходжу просто. Не знаю, можливо, варто придивитися. Але мені здається, що якщо я продовжу худнути, то ну, я в них походжу місяця два і потім вони будуть на мене великі. Майка, як я вам казала, звичайна майка-розмахайка. Я вже полінилася, полінувалася змінити білизну знизу. А, звичайно,
Ось ця майка сімдесят доларів. Я її, звичайно, повертаю. Розмір нормальний, ціна зависока, стиль мені не подобається. Сіла вона на мені так собі, quality нормальне, ну, не подобається.
просто для порівняння, що одягнула свою футболку з цими штанами. А це більш такий, звичайно, стиль під ці штани, спортивний. Вибігти в магазин, піти в парк прогулятися. В принципі, мені починають ці штани подобатись. Але знову-таки залежить, в яку вони ціну.
сімдесят вісім доларів, ні, я не готова заплатити. Розмір якраз, ціна висока, стиль нормально, сіли окей, quality хороша.
Далі ще одні штани, це джинси. З джинсу, який одразу скажу, мені не подобається, я не люблю такий джинс. Це колір, який я не люблю, і це сам джинс такий дуже стрей-, стрейчовий. А, він вверху йде на резинці, дванадцятий розмір, і я майже більш ніж впевнена, що вони будуть для мене завеликі. Це Democracy. Довгі, довга штанка і... А, я не знаю, я такі джинси не ношу. Вони дуже класичні, вони дуже стандартні, вони дуже такі, я знаю, що на мені вони потім висять. Ой, дівчата, я щось так розчарована. Мені здається, що вони в поясі вже, я бачу, що вони будуть широкі, тим паче вони на резинці. Ну, приміряємо, може, я про себе думаю краще, ніж воно є. <laughs> Джинси сіли на мені добре, вони якраз зараз впритик. Я про себе занадто хорошої думки була, я думала, що я вже худіша. Але вони сіли на мене класно, вони сіли прям влито.
Джинси. Джинси були під питанням, вони, в принципі, мені були окей, але не за дев'яносто вісім доларів повертаю.
І останнє, що в нас є, більше нічого не залишилося. Це ще одні джинси чорного кольору. Е, обрізаний низ, не, не оброблений. Ага, чекайте. Це в нас фірма Keros.
І вони йдуть. Це теж такий досить стрейчовий а, джинс. На колінах витерто на обох. І внизу також, до речі, я такого не бачила. Зазвичай, якщо витерто, то ззаді. Спереду витертості я таких не зустрічала. Цікавий момент. В обох штанках однаково. І мені теж здається, що вони будуть на мене великі, але зараз ми це все приміряємо. Ну що, джинси мені подобаються. А, джинси на мені сіли непогано. Хоча в них нічого особливого немає, розрізані коліна і протертість внизу.
А, чорні джинси, вони мені сподобались, але однозначно не за сто двадцять вісім доларів, ні, повертаю. Все, я повертаю. Вони запитують, чи в мене ще є якісь запитання, а, чи коментарі, нічого не буду пояснювати, або напишу The price is too high. Next. Все, я повертаю всі. Continue to checkout. І показано, що мені, а, з мене нічого не знімають, ніяких грошей, тому що я все повертаю. У мене є сім днів, щоб повернути.
Дякую вам усім за перегляд, залишайте коментарі, вподобайки і чекайте наступного відео.